Тільки банк Пекао в моєму випадку давав кредит на Й Д Г, де діяльність провод- проведена один повний рік. Бо моя діяльність двадцять третього року відкрита. У двадцять третьому році в березні я відкрився, але цей рік він не береться до уваги, бо він не є повний. Вони брали дві тисячі двадцять четвертий рік і плюс от е, до травня місяця, я тільки в травні місяці, скажімо, отримав вже кошти за мешкання. Вони почали платити, тобто от тоді я вже, можна так сказати, видихнув. Тому тут дуже важливий момент от в цих всіх нюансах. Потрібно наперед консультуватися з дорадцями, з різними, бо в кожному банку свої вимоги, е, і воно дуже впливає, скажімо так, на вашу життєдіяльність і вашого бізнесу життєдіяльність. Тому отак коротко е, про те, як, як, м, скажімо, можна взяти або кредит, або іпотеку.